Ранок добрий. Поняття тижня – це поняття «єсть». І мені хочеться поговорити про війну як існуючу реальність. Якщо ми подивимось на історію людства, яку ми знаємо, постійно йдуть війни. Чому? І знову ж таки, давайте розберемо, як буквиця каже про формування реальності. В основі формування реальності лежить якась ідея. Пізніше буквиця каже про поняття вієді або проєкту, поняття образу. Так ось, та ідея, яку ми активізуємо завдяки концентрації уваги, тому що в понятті Боги вже є оцей кут концентрації уваги, куди спрямовується певна енергія і свідомість. Є ідея якби одиниці і є концентрація уваги когось, хто готовий втілювати цей проєкт. Давайте подивимось, яка ідея базова формує нашу реальність. Якщо ми візьмемо поняття духовні, то це, на мій погляд, ну, звідки ми, да, зчитуємо інформацію? Звідки людина взагалі бере інформацію оцінки реальності? Як вона бачить реальність? Якщо ми кажемо, знаєте, от філософія Ліла, вона каже про те, що вже базове, от від народження, да, коли людина сюди приходить, вона попадає в базовий стан омана. Що таке омана? Це коли людина забуває про свою душу, про життєву енергію, в основі якої є певна ідея і проєкт, і погружується в якісь ігри людські на основі некоректних ідей. Чому я кажу некоректних ідей? Тому що у нас ідеологічно постійно кажуть про боротьбу. А я вважаю, що це основна помилка і омана. Чому? Тому що згідно буквиці є ідея творця, є ресурси співтворців, і тут немає боротьби, тут є спільне творення. До тих пір, поки у нас отут буде боротьба Бога і диявола. Я зараз дивлюсь серіал, називається «Менталіст».
І знаєте, от я задаю собі питання, от як ми оцінюємо правильно, неправильно, судити, не судити, як ми оцінюємо, як реагувати, як ми оцінюємо, як діяти. От на основі чого? І знову ж таки, дивіться, народження, майя, гнів, жадібність, фізичний план, омана. Це базові поняття, да, 6 понять, які ведуть в стан оману людину від народження. Забуваючи про те, що кожен має в основі гри космічну свідомість або енергію живу від Творця і первинних богів. Тобто в основі отут не боротьба. В основі отут верхня точка духовності – це не поняття самодостатності. Так, його потрібно досягнути хоча б, да, в якомусь відчутті. Чому? Тому що боги, первинні енергії, вони починали з того, що вони самі самодостатні. Тут не можна нікого знищити. І боротьба в своїй суті духовній не має сенсу. Знаєте, за що слава Творцю? Він ні з ким не бореться. Він домовляється. І от той світ, який заснований на домовленості, оце був рай. Первинний рай, який пропонували всім істотам, і духовним, і земним. Що зробили Адам з Євою? Вони порушили оце бачення в Єді і по ділу зосередились на негармонійному стані. Їх концентрація уваги стала не на спільному добрі базуватися, а на власній користі і пофіг, що там з іншим. Вони не готові були комунікувати з творцем, співтворцями. Вони від нього заховалися. Чому? Чому? Тому що порушили гармонію. Вони стали воювати. І от одна з перших, да, моментів, от є Тамас і Майя, це друга, да, друга сходинка після народження. Ми бачимо світ дуальним, є я і не я. Да? От дитина є я, є щось зовні. І це вже 100 років нашої історії диктатури пролетаріату.
Нас привчили вузьколобості. 1000 років реформ Володимира змінила гармонійний погляд ведичної культури на негармонійний. І це, ну, проблема, яку потрібно усвідомити кожному, хто хоче змінити реальність, принаймні для себе, для того, щоб мати духовну нагороду. Тому що в будь-якому випадку земний світ, він тимчасовий. Ну, для душі, яка прийшла сюди. Да? Приходить вона сюди, як показує, наприклад, буквиця, вона приходить сюди для того, щоб провести як творець накопичити певний шлях досвіду втілення базової ідеї. Реалізації певного проекту, який кожна людина, яка сюди приходить, має на рівні душі. Тобто от є базова, да, задача, її потрібно відпрацювати. Далі, в принципі, якщо людина відпрацює ці базові задачі, вона може сама обирати якісь інші ігри для себе, да, якісь інші творення. Але для того, щоб гармонійно творити, потрібно навчитися не воювати, не бачити ворога, а розуміти, до речі, власну цінність. А що таке цінність? Це мати взаємодію зі своєю душею. А що таке душа? Це доступ до енергоінформаційних ресурсів. У кожної людини, хто живе тут, є жива. Що таке жива? За цією живою стоять первинні боги. І перекрити цей доступ ми можемо тільки поняттям вієді або не вієдають, що творять. Тобто ідеєю, некоректною ідеєю і некоректною свідомістю, некоректним баченням світу. Подивилася серіал, серію «Менталіст», там, де людина допомагала маньяку. Знаєте, у неї є свій погляд, який може бути, ну, не її погляд правдою. Розумієте? Базовий вибір людини. Коли людина починає усвідомлювати себе як того, хто впливає на реальність, У людини є вибір, згідно філософії Ліла, це позитивний і негативний інтелект. Негативний інтелект – це поняття нікчемності в боротьбі з духовними законами. І знову про боротьбу. Ще раз, я вважаю, що вихід ми маємо тільки тоді, коли змінимо ось ті недолугі ідеї, які нам хочуть нав'язати християнство, політика, економіка і прочі викривлені соціальні ігри. Коли ви мені зараз будете казати про переваги цивілізації, дуже яскравий приклад київлян, яких закликають, да, повертатися на землю до першоджерел. Але знаєте, в чому проблема? В нас випалили вміння жити в природі, гармонійно комунікувати зі стихіями. В нас довгий час викалювали це некоректними прикладами. Знову ж таки, як формує людина оцінку реальності існуючої? Їй дають якісь приклади. Що формує нашу свідомість? Ікони? Образи Леніна, Сталіна і прочих канонізованих особистостей, які нам намалювали на грошах? Ця інформація для кожної людини мертва. І під цією рамкою можна нав'язати будь-що в свідомість людини, і вона буде це захищати. Розумієте? Як правду. Що є правдою? Те, що має результат. Чому? Тому що за кожним результатом стоять все рівно енергії первинних богів. Але результат може бути єсть, він може просто бути існувати, а може бути фіта, результат, який продовжує життя. І от кожна людина зараз обирає ідею, на яку вона активізує ресурси, і це може бути просто єсть, а може бути фіта гармонійним або негармонійним результатом. Завжди ті здогадки, які я маю по роботі з буквицею, з практичного використання буквиці, да, в своєму житті. Перше, що я роблю, це випробовую на собі, на На чоловікові, на дітях, якщо вони це дозволяють, а далі йду в ближнє коло, хто дозволяє бути цьому експерименту. І вчора у мене була зустріч з дівчатами, з якими ми попередньо планували по колу. Ми робили коло діагностичне, і от я вчора їх запросила для того, щоб перевірити, як буде працювати піраміда розвитку. І, знаєте, ну, з одного боку, я рада, що метод працює. І працює, знаєте, для чого? Одна з дівчат попала в дуже непросту ситуацію, але піраміда дозволяє їй не просто побачити це в точці зараз, а які задачі є по зміні реальності. Тобто, що їй з собою, перш за все, потрібно робити, яку взаємодію, да, з ким їй потрібно налагодити для того, щоб змінити існуючу реальність. Тому що в будь-якому випадку, от знаєте, чого не розуміють дуже багато людей. А це розуміння, як на мене, воно ставить крапки над «і», так сказати. Головний рух в нашому житті – це рух до максимуму можливостей. В сонячному, да, періоді це сонячне сонцестояння. І потім сонце йде на спад вплоть до обнулення. Будь-яка ідея, яку ми візьмемо, вона не буде на піку своїх можливостей постійно. Будь-який процес в земному плані, що ми закрутили, він або рухається до розкриття, і тоді постійно потрібно розуміти, куди ти йдеш, куди спрямована твоя енергія. Або буде чарівний пендель, тому що ну, життя буде вкладати, саме буду вкладати у цей ресурс енергії в руйнування. Чому? Тому що немає цілі, немає мети. Тому перше, що я пропоную кожній людині, це обрести оцей образ, а куди ж я йду. Зрозуміти свої задачі на цей сонячний період, що мені потрібно зробити для того, щоб бути господарем свого життя, для того, щоб творити реальність у коректній співпраці зі своїми богами. Бути щасливим. От все розмірковую, чому в людському суспільстві постійно продовжуються війни.
Мені здається, що ми, знову ж таки, не самої ідеї війни ідеологічно неправильно сприймаючи світ. Якщо ми замінимо ідею, що творець бореться з дияволом, на розуміння двох базових процесів, це процес руху від ідеї, вибору ідеї, пошуку ресурсів на те, щоб ідея реалізувалась, реалізація ідеї і аналіз ідеї. І або ми щось вдосконалюємо, тобто вносимо зміни, або відмовляємося, тому що нам це не потрібно, або якщо це шкодить життю. Або входимо в процес, який в буквиці, в принципі, повний цикл продовжується на 900 років. Або можна відмовитись від якоїсь ідеї, яка нам не потрібна, на рівні дев'ятки. Тобто на рівні 9 вже ми можемо проаналізувати, яку герф реальність ми отримуємо для того, щоб увійти, наприклад, в іжеї десятку, або, знову ж таки, як та енергоінформаційне джерело, яке ми обрали, як воно впливає на земний світ, вистроїти цілісну картину або зрозуміти, що якийсь результат наш не просто не можна запхати, да, в існуючу гармонію, і ми просто від цього відмовляємося. Первинні боги між собою в земному просторі не воювали. Вони об'єднались для спільного творення. Так, є поняття, знаєте, от на що нас купують? На поняття слабкості або нікчемності. Кожна енергія, в принципі, богів, да, вона має право проявитись. Коли виникають проблеми, коли певна енергія починає протидіяти, коли вона починає перетягувати всю концентрацію уваги на себе. І це оце якраз у ці змії. А людина, оскільки вона має вплив на земну реальність, вона сюди приходить для того, щоб творити, її можна збити в цьому. Тобто саме через людину вже людство накопичило досвід маньяків. Немає в духовному світі, я вважаю, енергії маньяків. Є вже модель поведінки маньяка, який людина може по шаблону, по іжеї, по десятці обирати. Вона може використовувати цей досвід. Ще хочу сказати про нашу з вами те, що називається принципами ненасилля, да, вегетаріанством, духовним шляхом.
І всім прочим, от як я бачу, знову ж таки, якщо уявити це все як цілісну картину, от <laughs> є певна тварина, да? От у мене кози зараз носять дітей. Я розумію, що для мого господарства, для моїх можливостей не потрібно стільки, скільки вони народять. Тобто вихід який для мене? Да? Це прилаштувати в інше господарство. Ну, в основному я можу прилаштувати дівчат. Чому? Тому що вони дають молоко, люди зараз дуже хочуть користь. Вони не хочуть витрачати зайві ресурси на те, що вони не вважають за потрібне. І, наприклад, годувати цапа не завжди людина хоче, це по-перше. По-друге, у світі, наприклад, кіз не потрібно на кожну самку мати окремого самця. Один цап, ну, спокійно, принаймні з трьома спокійно справляється, і то <laughs> йому мало. Да? Я не знаю, скільки б він готовий був обслужити. Так ось, тих дітей, які народять, я, ну, розумію, що цапів я не можу залишити в господарстві. Чому? Тому що, ну, в принципі, з точки зору потомства, да, якщо бути чесною по відношенню тому, куди я прилаштовую, я вважаю, що генетика не повинна бути спільною. Да? Тобто, ну, або повинна обирати по певним показникам сили, життєвих ресурсів і всього прочого. Тобто, коли ми кажемо в природі про слабкі істоти, кому в силу якихось причин не вистачило всього ресурсу земного, да, для того, щоб він міг жити, виживати, то, як правило, питання прилаштування вирішували, я так вважаю, хижаки. Вовки, лиси, ті, хто можуть харчуватися, птахи, які, да, прибирають там залишки того, що від істоти залишилось. Тобто, в принципі, в природі це питання навіть не проблема. Проблема воно стає в людському суспільстві, яке, на мій погляд, от не розуміє якоїсь цілісної картини того, що відбувається, і починає там влазити своїм контролем туди, куди не потрібно влазити. Оскільки ми вже викривили у цю ситуацію, то, ну, поняття відповідальності та ніхто не відміняє.